Всім привіт! На зв'язку подкасти проекту "KORINNIA". Розповідаємо про українське мистецтво, науку та суспільство тут і зараз. І сьогодні спільно з нашою неймовірною гостею ми побалакаємо про мистецтво. До вашої уваги Владимирська Ганна Овсіївна, неперевершена мистецтвознавиця, журналістка та письменниця. За її книгами вишукуються черги, а її бесіди закохують у мистецтво. Тож, поїхали! Ганно Овсіївно, з чого почалося ваше захоплення мистецтвом? Що вплинуло на процес становлення як письменниці та мистецтвознавиці?
Після восьмого класу, коли я добре закінчила восьмий клас, моя мама питала в мене, що мені подарувати з приводу такого доброго закінчення восьмого класу. Золоті сережки чи мандрівку до Петербургу, до Ермітажу. Я, як ви здогадуєтесь, вибрала мандрівку. І там, попавши в Ермітаж, я вперше в житті, мені тоді було 14 років, я вперше в житті побачила твори Леонардо, дві картини «Мадонна Літа» і «Мадонна Бенуа», які настільки мене вразили, що мені хотілося стати художником, займатися мистецтвом. Я зрозуміла, що це найцікавіше, що може бути в світі. От з цього моменту. Оскільки найцікавішим, що є в житті, я вважаю, це твори мистецтва, музеї, культурна спадщина, то все, що я робила в своєму житті, все будувалося навколо саме цих питань. І тому, коли я поступила вивчати мистецтвознавство, поступила до університету, то паралельно я пішла працювати у Музей західного та східного мистецтва, який зараз називається Музей Варвари і Богдана Ханенків у Києві. І одночасно з цим я працювала, була така структура, яка називалася «Інтурист». Тобто через «Інтурист» багато людей з різних куточків світу приїздили до України, і також з України небагато людей, значно менше, їздили по різних світах. Я працювала і з тими, і з тими. Таким чином я спромоглася подивитися різні музеї світу у різних країнах, у столицях різних країн. І з часом от все те, на що я дивилася, чим я захоплювалася, перетворилося у якісь бесіди. Мені хотілося розповісти якомога більшому колу людей, які цікавляться мистецтвом, розповісти про побачене. А потім вже з цього почали складатися якісь тексти. Потім з моїх мандрів склалися книжки. Тобто бажання розповісти про побачене мистецтво, про великих художників, про великих майстрів. Це і було поштовхом для того, щоб почати писати про все це.
Яким би одним реченням ви би охарактеризували власну постать на даний момент?
Якщо казати коротко, то я вважаю, що я є таким провідником по світу мистецтва, який має дві функції. Перша – це знайомство зі світом мистецтва. І друга – це така арт-терапія у час війни, дуже важлива функція, тому що мистецтво завжди лікує душевні рани. І під час війни це взагалі надто важливо.
Розкажіть історію створення своєї найулюбленішої книги і взагалі, чого починається робота над літературним витвором мистецтва?
Кожна книжка починається по-різному. Це така праця мозку, душі, така праця інтелекту, яку не можна якось запрограмувати. Буває таке, що книжка з'являється з одної фрази, ну, наприклад, книга для дітей «Чому собаки не ходять в музей» виникла в мене тоді, коли я почула десь кимось, зараз навіть не пам'ятаю, де і ким, произнесена така фраза була «Чому собаки не ходять до музею?». І щось у цей момент происходить в голові, і з'являється така схема написання майбутньої книги від однієї тільки фрази. А буває, наприклад, книга, яка писалася, наприклад, книга про французьких художників-імпресіоністів. Я мандрувала у Францію багато років і передивилася усі музеї французькі, все таке. І вона в мене виникала як така, знаєте, пошарова конструкція, як торт Наполеон. Багато слоїв, багато всього вкусного, гарного. І ця книга з'явилася тоді, коли вже було стільки слоїв, стільки нашарувань, якихось дивних спогадів про ту чи іншу картину, чи про той чи інший музей. І поступово з'явився такий багаж, з якого пишеться книга. Тобто це завжди по-різному.
Це неймовірна та дійсно кропітка праця. А розкажіть ще про найкращу проведену вами бесіду чи експозицію, яка досі викликає у вас почуття гордості.
У цьому питанні є внутрішня такий момент, який от я зараз поясню і стане зрозуміло. Якщо б ви задали питання багатодітній матері, когось зі своїх дітей, а в неї, наприклад, 13 чоловік дітей, кого зі своїх дітей вона любить найбільше, <laughs> щоб вона вам відповіла. Ви розумієте, так? В мене більш 50 книг тільки по мистецтву, по культурі і таке інше. Я не можу сказати, яка найкраща, яка найулюбленіша. Я можу сказати по-інакшому. Я можу сказати, що є книжки, які, як мені здається, більш за все потрібні читачам. От з цього боку я можу сказати, що, наприклад, є книга, яка називається «Мистецтво розуміти мистецтво», чи книга по мистецтву для дітей, яка називається «Чому собаки не ходять у музей». Оці книжки, вони така необхідна людям література, які з одного боку мають просвітницьку таку функцію, а з іншого боку вони уводять у важкий воєнний час зараз, вони уводять у інші світи, тому що світ мистецтва – це інший всесвіт, який гарніше, красивіше і добріший, ніж той світ, у якому ми з вами живемо.
Як ви вважаєте, які емоції відчуває людина, яка потрапляє на вашу бесіду?
Оскільки я маю зв'язок з тими людьми, з симпатиками моїх бесід, я маю з ними такі стосунки, що люди мені розказують, діляться зі мною своїми враженнями, то я можу не вгадувати, а можу сказати про те, що говорять люди. Для когось це дійсно арт-терапія, і коли людина приходить до мене на мої бесіди, людям здається, що вони на 1,5 години відокремлюються від чогось важкого, від ракетних ударів, від сирен повітряної тривоги, що вони попадають у якийсь інший світ, де все добре, все гарне, все прекрасне і таке. Для когось це відкриття, бо, наприклад, незрозумілі якісь картини, які здавалося людям, що вони ніколи не зможуть розібратися, наприклад, що означає чорний квадрат Малевича. Після нашої бесіди все стає зрозумілим. І от такі погляди, щось незрозуміле розуміється, тривога уходить. Тобто мистецтво – це велика сила, яка може підтримувати і лікувати душу людини.
Чи є якісь українські митці, які особисто вас надихають, якісь нові обличчя у мистецтві, за якими ви пильно слідкуєте?
Кожний рок дарує якісь нові зустрічі, постійно знаходячись в контексті культури, ти робиш якісь відкриття. Ну, наприклад, у цьому році, у воєнному році, для мене абсолютним відкриттям був художник-графік Константин Калинович, який своїм мистецтвом ще раз якби промовляє до світу, що Україна – це колиска абсолютних геніїв. Це було колись і це є сьогодні у 21 сторіччі. Тобто, от відкрила такого Константина Калиновича і тішуся з цього.
Якщо б у вас була можливість потрапити у минуле, з якою видатною людиною ви би хотіли зустрітися, що б ви у неї спитали?
Якщо б була б така чарівна машина часу, я б зрозуміла, усі, хто мене знає і хто слухає мої бесіди, і без мене знають, що я б відправилася в епоху Відродження і зустрілася б з Леонардо да Вінчі, якого я обожнюю. А спитала б я у нього, які ще відкриття, які ще, може, картини в науці, в мистецтві, що він не встиг зробити за своє земне життя і про що він мріє там у засвітах, тому що геній, як мені здається, його душа, його думка, його натхнення, воно не може щезнути, а воно продовжується десь у інших вимірах. От мені було б цікаво, що далі, про що він думає і що б він хотів продовжити свій творчий шлях, якими шедеврами.
Якщо це не секрет, на які неймовірні проекти та літературні витвори мистецтва ми можемо чекати від вас у майбутньому?
Це питання дуже проста відповідь. Зараз, на ближайші місяці, в мене вже заплановано кілька дуже цікавих проєктів. Наприклад, я презентую книгу Зінаїди Васіної про еволюцію українського одягу. Це просто неперевершене видання, яке демонструє український від трипільської культури по сьогоднішній 21 сторіччя, по сьогоднішній день. І також я є куратором виставок сучасних українських митців. Зараз будуть кілька цікавих виставок, на яких ми будемо демонструвати тих прекрасних живописців наших українських, які працюють навіть під час війни. І дуже активно роблять, і дуже позитивно, оптимістично. Тобто ці люди, незважаючи на тяжкий час, вони продовжують своїм мистецтвом надихати глядачів. Це дуже важливо. Тобто багато в мене кураторської роботи, я працюю з художниками. От зараз на часі саме така робота.
І, напевно, найголовніше питання, яке стосується саме нашого проєкту, що для вас KORINNIA у контексті мистецтва?
Ви, певно, мали на увазі не KORINNIA, а джерело мистецтва з точки зору людини, яка все своє життя присвячує мистецтву і огляду мистецьких подій, які в світі відбуваються. Ну, для мене джерело мистецтва – це, наприклад, приїхати до якогось музею світу. Це може бути Відень, Париж, це може бути Амстердам, Лондон, Мілан, неважно, не має значення, любе місто світу, і прийти до якогось музею у Європі, наприклад. І коли ти переступаєш поріг музею, ти відразу надихаєшся цим мистецтвом, яке є джерело знань, джерело насолодження, джерело життя взагалі. Тобто, мандруючи світом, надихаєшся і набираєшся нової енергії, завдячуючи тим вічним якимось шедеврам великих геніїв, які дають тобі змогу дивитися на все це і наповнюватися такою енергією краси, яку вони дарують нам з вами.
Тож, на цьому все. З вами були подкасти проєкту "KORINNIA", а гостею сьогоднішнього випуску стала неймовірна Владимирська Ганна Овсіївна. Пам'ятаємо минуле, творимо сучасне. До зустрічі!